Чому Польща відмовилася збивати російські ракети над територією України?
Територія України. Ну, це за законом, це правильно, це вибір такий, він обґрунтований саме якимось обмеженням, які стосуються саме держави. Тому що сказати, що Польща на сьогоднішній день має на це право, я б не сказала, тому що якщо Польща зараз буде збивати ракети на територію України, ну тобто це буде порушення закону, це буде виглядати як провокація і може, знаєте, розгнівати ворога, наприклад, або якось компрометувати себе і все інше. Чи є якісь інші підстави, чому вони цього не робили? Е, ні, ну тут, тут, тут дуже схоже на те, що все ж таки вони не захот... не хочуть вони ризикувати, не хочуть вони е, занурюватись у цей конфлікт і врешті-решт залишитися ні з чим. Тож тут все ж таки мова йде не про те, що е, вони якось там проти нас, а саме в цьому контексті вони все ж таки за себе. І вони бережуть власні там кордони, власну цілісність, власну безпеку і не хочуть розгойдувати, е, роздмухувати цю тему на рівні провокацій. Труси вони.
Чи змінить польський уряд рішення щодо закриття неба над західними областями України?
Ні. Ні, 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 ні. Знов ті самі карти. Ну, тобто вони будуть дотримуватися законів, вони будуть дотримуватися правил, вони будуть спостерігати за цим. І ніби, знаєте, як тут навіть буде такий якийсь аргумент, що ми не маємо на це можливості. Ну, тобто тут ледь не технічною можливістю вони будуть це якимось чином прикривати. Тож ні, на жаль, я не бачу цього. Чи буде... Давайте так, чи будуть взагалі з території Польщі захищати небо України? Ще раз, чи будуть з території Польщі захищати небо України? Ні. Вони будуть щось демонструвати. Тут, скоріш за все, знаєте, що буде? Дуже схоже на те, що коли, наприклад, будуть летіти ракети на територію України, Польща, можливо, буде підіймати свої винищувачі, ну, тому що тут і король мечів, і все таке. Проте це буде ставатися над територією Польщі, і е, вчиняти е, пуски ракет вони не будуть. Ну, тобто патрулювати вони над своїм, над своєю землею будуть, проте ракети не летять з території Польщі по російським ракетам.
Чи отримає Україна військову допомогу від Нової Зеландії протягом місяця?
Поки я не бачу. Поки що я не бачу отримання допомоги. Тут карта очікування, проте тут з Новою Зеландією у нас якісь будуть, якась буде співпраця, якась буде і співпраця саме конструктивна. Це не співпраця стосовно отримання зброї, а це саме про виготовлення чогось, створення чогось. Тут отак більше про Нову Зеландію. Але так, добре, чи отримаємо все ж таки решті-решт зброю?
На жаль, мені показують, що ні.
Чи справді прем'єр Індії під час свого візиту до Москви переконував Путіна припинити війну в Україні?
Да, справді. Дійсно. Я не знаю, як, правда, я не політолог, я не е, е, політик, я не розумію, я не знаю навіть, які, що там відбувається в Індії, які процеси в них саме військового сектору відбуваються. Проте чомусь війна в Україні, а Індія втрачає. Тож вони зацікавлені у власних грошах, у власних розвитках, і їм чомусь перестало це бути дуже вигідним. Ну, тобто вони ніби їм я, ну, ніби як невигідно, що війна в Україні триває так довго, бо вони щось втрачають. І саме про це, ну, тобто я підтверджую, так, Індії невигідно, щоб війна продовжувалася. Вони теж хочуть, щоб вона закінчилася.
Чи обґрунтовані побоювання президента Словаччини, що НАТО не вистачить П П О через Україну?
Обґрунтовані. Обґрунтовані, він дійсно побоюється того, що не вистачить зброї, немає чим буде захищатися і немає чим буде, не буде чим на майбутнє відчути себе переможцем. Добре, а чому так? Чи правда це? Ні, вони все одно <clears throat> виготовляють зброю, тому що тут іде виробництво зброї, виробництво саме зброї далекобійної, ну тобто якоїсь такої важкої, потужної та смертоносної зброї. Вони все одно її виготовляють і накопичують її ніби. Проте дійсно таке відчуття, ніби, знову мені хочеться сказати, що в світі настільки багато брехні, в світі настільки багато якихось ілюзорних демонстрацій, що навіть, можливо, про ту зброю, яку вже було заявлено, її ще там, вона ще була тільки в проєкті. Ну, тобто на сьогоднішній день ніби як немає тієї можливості, аби безболісно для себе поділитися зброєю, яка дуже зараз необхідна нам і змогла б зупинити цю війну. Ну, тобто її ніби як немає в наявності, вона виготовляється, вона ще виробляється, і вона не досягла тих обсягів, щоб вони себе почували безпечно і роздавали все наліво і направо. Тож є якась певна кількість, проте, знаєте, вони ніби як спостерігаючи за тим, що відбувається у нас, вони розуміють, Що цієї кількості може не вистачити, тим більше спостерігаючи за тим, що Рашка продовжує робити, да, там поєднуватися там з Північною Кореєю, поєднуватися там з якимись іншими країнами відмороженими, які можуть її там постійно, знаєте, насичувати її тією зброєю. Тому дійсно Європейський Союз і європейська спільнота дійсно переймаються тим, що вони не можуть зараз все віддати і залишитися просто в надіях і сподіваннях. Вони теж намагаються якось накопити собі цю безпеку. Тож, ну, вони не, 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 без, не, як це, не безґрунтовні ці побоювання. Тож все ж таки щось не без чогось. Ну, вони працюють над цим, вони працюють, вони виготовляють, вони вкладають в це гроші, вони проте це якось не швидко. І не швидко не саме, знаєте, от виготовлення, ну, тобто, щоб там на заводі саме там її виготовити цю зброю, а оцей алгоритм якийсь, ну, я не знаю, бюрократичний, документальний, договірний якийсь. От оці процеси, вони дуже затягнуті, тому що це ж в нас воно на першому місці, це питання, питання безпеки, питання зброї, питання війни, тому що це нас вбивають щодня, а для них це пересічні процеси, які ще й про це потрібно подумати, тому що кожний зацікавлений в своїх питаннях, своєї країни і своєї, своєї спільноти. Тож не так воно і болить, як нам. Тож, ну, не, не на першому місці це питання, на жаль.
Навіщо Віктор Орбан зустрічався з Реджепом Ердоганом та чи пов'язано це з Україною?
Знову, от якась інформація, ну, тобто повіз інформацію, отримав інформацію, він наче намисто збирає, знаєте, от таке чомусь мені йде така метафора, ну, тобто намистинка до намистинки і буде щось красиве. От така якась позиція, добре. Пов'язано це з Україною? Пов'язано, ну, це пов'язано з війною в Україні, звичайно. Що він там отримав для себе? Тема була зупинки. Тут саме дійсно він куражить по світу саме в темі, і він не, не ініціатор цих подорожей, розумієте? Він як людина, яку направили, він як голова. Ну, тобто ця голова їздить по світу і е, доносить інформацію, збирає інформацію. Чомусь його обрали, тому що в нього якась, ну, не знаю, нейтральна позиція, він себе так висуває, він себе так демонструє, що в нього ніби як нейтральна позиція. Це капець, звісно. Проте тема війни в Україні – це безпосередньо основна тема, з якою Орбан подорожує по декілька країн світу. Чи поїде він ще десь?
Да, ще якась буде подорож. І я ж кажу, ледь не от карта миру – це про і подорожі, і про ем, відвідування багатьох, ну тобто і про розширення, і про все інше. І що це ледь не те, що я бачила колись, як закінчиться війна і що буде відбуватися в світовій спільноті, що дійсно, як три країни їдуть четвертою, настає мир. І от дуже схоже на те, що щось з цим пов'язано вже почало рухатись. Тож віримо, молимося, нехай хоч хтось припине і заткне цю потвору, яка е, знущається над нами третій рік, одинадцятий рік майже. Ні, ні. Ні, це не про Путіна, це не заради Путіна, не з ініціації Путіна, це не тому, що Путін його направив, чи от навпаки, тут саме яка за, ну, не заангажована позиція. Ну, тобто ми ж з вами як Орбана знаємо, як нам його показують по телебаченню, як нам про нього е, каже хтось, е, і е, хтось має, ну, хтось так його розглядає, хтось так його розглядає. Який він насправді, що там в нього в голові, ніхто ж насправді не знає. Проте його якась активна демонстрація про те, що він е, ні за кого, що він такий, знаєте, голуб миру. Ну, тобто він спостерігає за тим, що відбувається, він ніби має право чомусь, і, е, до речі, з цим погоджуються в європейській спільноті, що він має, ну, як це сказати, він ніби як має моральне право зустрічатися з, ну, з усіма е, учасниками конфлікту. Добре. Е, як європейська спільнота відреагувала на те, що Орбан подорожує? Ну, це хід, це якийсь хід. Ну, тобто це якийсь хід, стратегічний хід. І це не про Путіна, це дійсно про багато країн, ну, тобто про, не про одну людину, не про одну країну, а тут, ну, знову чотири, розумієте? Ну, тобто це як поєднання, і ініціацію він е, на це отримав саме від спільноти, не від однієї країни. Його позиція в світі, вона дозволяє йому е, спілкуватися із жертвою, і з агресором, розумієте? Ну, тобто він емоційно ніби не втручається ні туди, ні туди, а ніби як таким холодним розумом, ніби як спостерігає. Наскільки взагалі це співпадає з дійсністю, ця демонстрація і ця, ця позиція? Наскільки це... А тут його до цього ніби змусили.
Тобто, давайте, він не настільки потужний, він не настільки масштабний і не настільки він, ем, як це сказати, головний, щоб особисто приймати такі рішення. Не настільки, тому що його направили, його ніби як змусили, щось йому за це пообіцявши. Ну, тобто ти можеш піти на якесь збільшення, ми тобі дамо, наприклад, можливість там на більше претендувати, більше там досягати, а ти стаєш в позицію, ну, такого, такого, я б сказала, посла, який виконує певні завдання. Все. І, е, можливо, знаєте, спостерігаючи за тим, як він себе поводив і взагалі як поводила себе Угорщина протягом цих двох з половиною років, е, можливо, саме через це, е, ну, хто більше поїде, щоб себе не заплямити? Розумієте? Хто ще поїде до Рашки? Яка країна на це погодиться? А Угорщина, вона і так вже е, заляпана, тож е, якщо ви ще раз їздите, гірше вам не стане, проте ми вам дамо якісь можливості. І тут саме маніпуляція, розумієте? Ну, тобто його ніби як, ну, змусили, відправили і назначили послом у цих е, покатушках. Тож, отак, отак. Да. Але використовують не тому, що він такий потужний, а тому, що він не так вже заляпаний і його не шкода. От якось так.
Чи відмовляться росіяни від наступу на Харківщину через суттєві втрати на цьому напрямку?
Вони вже відмовились від наступу на Харківщину стовідсотково. І ті процеси, які зараз відбуваються на Харківщині, це вже, знаєте, як ну, такі проекції більше, це як наслідки е, того наступу. І вони вже самі незадоволені тим, що там відбувається, дуже вони незадоволені, тому що дійсно там великі втрати. І втрати, ну я е, розумію, що тут не за людей вони переймаються, тому що ну що їх там дофіга, що їх жаліти. Е, проте тут ніби як невиважена стратегія призвела до занепаду. Тобто вони навіть не очікували, що вони будуть так сумувати через цей наступ. Тож вони дуже незадоволені через те, що вони зробили цей фінт в бік Харківщини. Чи е, відступлять вони? Да. Мова не йде про наступ, мова йде про захистити хоча б те, що зараз залишилося, захистити те живе, що там ще залишилося від росіян, захистити якісь свої позиції, все інше, але все ж таки карта каже про те, що вони відходять, вони не просто відступають, а вони відмовляються від тих амбіцій, від тих проявів і від тих намірів, які вони до цього мали, бо вони вже дуже-дуже сильно про це пошкодували. І нехай це станеться скоріше.
Чи вдасться відновити дитячу лікарню Охматдит протягом року?
Ні, мені показують, що ні.
Буде багато роботи, буде багато активної роботи, будуть будувати, будуть надходити якісь не просто кошти, а це, можливо, якісь, знаєте, якесь обладнання буде нове надходити, тому що тут якісь дарунки ми будемо отримувати від е, інших країн навіть, тому що тут дійсно, як з інших країн, будуть даруватися е, якісь цінні, корисні е, подарунки, отак би я сказала. Проте це, знаєте, тут не про відновлення, тут все ж таки довгий час ще буде щось будуватися. Можливо, тут переглянеться вся концепція лікарні, тому що так, як було, вже не буде, буде щось геть нове, яке потребує більше часу на відбудову, на оновлення і на все інше. Ну, тобто те, що зараз вже... Е, Давайте так, що зараз зберегли, що зараз не зруйновано, воно буде працювати, воно дуже швидко налагодиться і воно дуже швидко почне знов працювати. Проте так, як було, не буде. Ну, тобто мені чомусь за цим розкладом схоже на те, що буде геть інша споруда, іншої форми, іншого, ну, тобто щось буде геть нове. Це не відбудова, це як вибудують щось нове. І на це потрібно буде, ну, трохи більше часу, аби воно досягло такого рівня, як воно було. Але йде все ж таки оновлення, тому що карта зірка, вона, знаєте, про що ще може свідчити? Можливо, я просто дійсно, мені якось, на щастя, не, ну, там, не прийшлося там відвідати цю лікарню, ніколи там не була. Проте, можливо, знаєте, там потребувала якихось додаткових вкладень, аби щось покращити. І це питання якісь, вони були завищені. Тобто довгий час е, лікарня хотіла збільшити щось, покращити щось, ну, тобто, ну, як знаєте, прагнула постійного розвитку. І от саме після цієї довготривалої, до речі, відбудови стане так, як мріяли. Ну, тобто, аби, знаєте, це така цікава, цікава карта просто випала, або, аби не сталося оце горе, не було б в майбутнього такого щастя. От якось так цей розклад схожий на отаку позицію. Тож зруйнували, так, проте тепер маємо можливість досягти тієї мрії, тих станів, тих можливостей і потужностей, які до цього були неможливі. А зараз це буде відбудова вже, вже геть щось нове, от повністю нового покоління, нового складу, якісь нові напрямки з'являться. Тож відбудова буде протягом більшого часу, аніж року.
Чи понесе Р Ф покарання за ракетний удар по дитячій лікарні Охматдит?
Якщо ми розглядаємо тему покарання, то е, питання, хто їх повинен покарати? Чи відправлять українські збройні сили їм якісь е, смаколики на цей е, рахунок, то, звичайно, так, і цього буде багато, в великій кількості, дрібне і більш потужне. Ну, тобто, чомусь така, знаєте, картинка, коли наші хлопці на ракетах пишуть маркером, від кого вітання і за що вітання. Ну, тобто, в такому контексті буде покарання. Сказати, що світова спільнота якимось чином прям, ну, авторитетно покарає, я, на жаль, не бачу цього. Якщо, <clears throat> якщо ми поглянемо в контексті кармічних процесів, то теж тут іде таке величезне покарання, тут прям колесо фортуни, ну тобто повернеться обов'язково, проте аби вони відчули, що таке отакі потужні втрати, тут все ж таки вмішається доля, тому що тут буде на Росії якесь дуже схоже, страшне, страшна якась подія. Теж пов'язана вона буде з дітьми, теж вона буде пов'язана з родинами, з цілісністю тіла, можливо, це теж може бути лікарня, проте це якась буде внутрішня диверсія, стосовно якої ще буде багато питань, хто до цього причетний. Тож в кармічному сенсі вони понесуть покарання, ну, бо жодний страшний вчинок не залишається безкарним. Давайте спитаємо, чи будемо ми себе почув... відчуємо насолоду від помсти за Охматдит? Чи відчує українська, е, українські люди е, задоволення, да? Чи ми побачимо це? Е, скажу так, нам буде е, на яку подію вражці сказати це вам за Охматдит.
Про що домовився Зеленський з новим прем'єр-міністром Нідерландів під час нещодавньої особистої зустрічі?
Про що домовився Зеленський з Нідерландами? Ні про що поки що. Про що домовився Зеленський? Тут про людей якісь були розмови, про людей, якісь були обговорювання, про стабільність, про відсутність руху, перехід. Зараз я спробую зрозуміти, про що йде мова. А тут вони домовилися про те, що Чи то Нідерланди нам щось в минулому обіцяли, але воно так і не сталося. Е, і таке відчуття, ніби заради отримання обіцяного і була ця зустріч. Е, проте на сьогоднішній день ніби неможливо це втілити, е, бо потрібно, аби щось ще сталося, ну тобто відбулися якісь процеси, ну номінальні якісь, конкретні якісь процеси відбулися. Тобто, що ще чекаємо, що ще триваємо. Проте основна розмова і основна домовленість була стосовно того, аби підтвердити, що те, що обіцяли, все так і залишається. Ну, тобто ми продовжуємо там очікувати, ми продовжуємо вірити, що вони нам щось нададуть, чимось підтримаємо, підтримають. Проте Нідерланди будуть вкладатися в відбудову України. Це навіть не так про зброю, це навіть не так про якісь обладнання, да. Ну, тобто це не про військове якесь обладнання, це не про зброю, а це все ж таки щось про відбудову, про... І е, таке відчуття, е, що коли домовлялися в минулому, ну тут в минулому ледь не рік тому, наприклад, він їздив до Нідерландів і намагався з ними про щось домовитись. І домовились, пообіцяли, що, наприклад, от зараз війна закінчиться і ми почнемо там вливати гроші, ми почнемо допомагати відбудовувати, ми будемо давати якесь обладнання саме для цивільних, для дохідності якоїсь. Ну, тобто Нідерланди будуть вкладатися в фінансову сферу, в матеріальну сферу, економічну сферу в Україні. Проте не сталося те, як гадалося і як хотілося, і е, ці процеси відтермінувалися. І от зараз, ніби як Зеленський знову отримав підтвердження, що як домовлялися, так і буде, е, що згодом, щойно, наприклад, закінчиться війна, одразу Нідерланди будуть давати нам гроші на відбудову, на е, економічні якісь процеси. Тут, можливо, навіть не так відбудова, як це, можливо, якісь кредити, якась фінансова підтримка е, виробнича, тобто аби Україну розігнати до продуктивних станів. Тож це не про війну більше була розмова.
Чи підтримують партнери України заклики президента Латвії зняти усі обмеження зі зброї для Зе Ес У?
І от знову дуже багато тіньових процесів, тих процесів, про які не розголошуються, про які Не повідомляється на загал. Тобто якісь дозволи ми вже отримали, і якісь дозволи ми ще отримаємо на використання зброї, яким чином її використовувати, яку зброю використовувати, куди її направляти. Ну, тобто, і знову таке відчуття, знаєте, ніби ми знаходимося під постійним контролем, ніби контролюється все використання зброї. І просто так емоційно ми не можемо її використовувати. Наприклад, знаєте, це на рівні ледь не коли на нас летять ракети, а нам потрібно в дуже швидкий час дізнатися, чи можемо ми захиститися, чи можемо ми помститися, чи можемо ми так само відправити. І кожного разу ми отримуємо якісь приховані дозволи. Проте сказати, що весь світ і всі наші партнери, які нам щось надавали, публічно заявлять, що вони нам дозволяють, на жаль, я цього не бачу. І навіть якщо будуть заяви від певних держав, що так робіть, все одно тут будуть якісь обмеження, все одно.
Чи буде офіційний дозвіл від США бити американською зброєю вглиб Р Ф?
Да. І це вже дозволено, тому що тут вже ніби <clears throat> вихід із таємниці. От в мене таке відчуття, ніби останні багато часу, останні кілька місяців, можливо, там півроку, шість-сім місяців, саме про це і намагалися домовитись наші силові структури, саме які відповідають за використання зброї, з нашими партнерами, ну і, зокрема, з Штатами. І цей дозвіл, він вже є. Проте все одно тут є обмеження або не о, про нерозповсюдження, або про е, відсутність демонстрації, тому що, знову ж таки, таємничі процеси. Багато того, що відбувається, про це не розголошують. Тож, е, чи буде дозвіл? Він буде. Е, чи буде він такий необмежений? Ні, він ніколи не буде необмежений, тому що постійно буде, е, ну, постійно буде контроль, постійно буде контроль. Проте використовувати американську зброю вглуб Рашки ми будемо.
Чи буде Р Ф мститися Великій Британії за те, що ця країна надала дозвіл Україні бити по території Росії?
Якось фінансово, тут якісь пентакливі процеси між ними відбуваються, щоб ви розуміли, і вони відбуваються довгий час, і будуть відбуватися ще довгий час між Р Ф і Великобританією. Чи будуть вони мститися? Ну, тут якісь такі е, хитрі процеси, саме пов'язані з матеріальними процесами, хитрі е, наміри пов'язані з матеріальними процесами. Військових помст я не бачу, якоїсь агресії відверто проявленої теж я не бачу. Тут навпаки, е, вони як будуть вибудовувати нові ланки для досягнення матеріальних е, отримань.
Чи є ймовірність, що Європарламент скоротить строк головування Угорщини в Є С через візити Орбана до Р Ф та Китаю?
Тут, дивіться, тут Орбана все ж таки не буде там, де він є зараз, ну тобто, але це більше як технічні процеси, ну тобто, так потрібно, так виважено. Я питаю, чи отримував Орбан дозвіл на цей вояж? Отримував, звичайно, і цей, оцю всю подорож, яку він вчинив, вона планувалась заздалегідь, вона планувалась ледь не два-три місяці, вона виважена, це була як збірна контекстів, ну тобто там отримав думку, там отримав думку, і з цим портфелем він поїхав вже кружити по світу. Ну тож це не його була ініціатива особиста, і сказати, що його хтось там кудись не пустив, ну ми всі дорослі люди, всі всіх пустили, всі в курсі. Так було необхідно, тому що тут збір інформації, донесення інформації, тут ніби підміна картинки, ну тобто наміри не були заявлені в тому прояві, які вони дійсно відбувалися. Проте сказати, що тут його очікує за це покарання, ні. Він все ж таки піде, але не з цієї причини, то, а тому що план іти десь далі, іти десь в інші контексти.